Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Я хочу закликати вас до молитви перед початком нашого вивчення. Будемо молитися. Господи Боже, Творець неба і землі, велика милість Твоя, Ти Бог-заступник, Ти твердиня наша, Ти добрий пастир, Ти Творець наш, Господи, і це Слово, яке Ти для нас залишив. Дай нам мудрості вивчити його, пізнати Тебе більше, Творця і Спасителя. Розуміти, що Ти створив все, все Тобою утримується, і тому Ти єдиний достойний слави. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжимо вивчення книги Буття, книги початків, книги написано дуже просто, доступно і дуже точно в деталях, в які ми не можемо поставити щось своє людське, якісь свої теорії небіблійні. І тому кожен вірш, кожен текст перших розділів Святого Письма написаний Мойсеєм під натхненням Духа Святого. Він є викорбований, він є точний, він є правильний. І тому нам варто досліджувати ці місця, розуміти те, що це все Бог створив, все утримується Його Словом. І тому хай Дух Святий наповнить і направить нашу думку на вивчення цих текстів Слова Божого. Тому продовжуємо другий розділ, візьмемо із першого вірша. «І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І відпочив він у дні сьомім від усієї праці своєї, яку чинив. І поблагословив Бог день сьомий, його освятив, бо він відпочив від усієї праці своєї, яку чинячи Бог створив. Це ось походження неба й землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог творив небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю. І пара землі підіймалась, і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Цих 7 віршів, вони так багато для нас охоплюють.
Ми повинні так само розуміти, що розділення Святого Письма на розділи не є богонатхненним. І деколи ми не можемо пояснити, чому іменно 31 вірш в першому розділі, і потім починається другий. Тому що коли ми починаємо читати другий, ми розуміємо, що другий є продовженням першого розділу. Тому ми деколи повинні ігнорувати ці розділення і продовжувати цю розповідь читати, щоб її зрозуміти краще. Тому перший і другий вірш є якби продовженням, і так само третій, попереднього розділу. І особливо перший вірш каже, що «і були скінчені небо й земля, і все воїнство їх». Скільки Бог творив небо та землю і все воїнство їх? 6 днів. І перший вірш нам говорить, що було скінчено небо і земля. Поставлена лінія, і Мойсеєм написано було, що творіння, воно закінчилось, Бог перестав творити. І не тільки небо та землю, але і все воїнство їхнє, тобто все те, що наповнює море, небо, землю, всі тварини, все було створено на протязі цих 6 днів. Деколи, коли ми читаємо в Старому Заповіті, воїнство нам вказує, слово воїнство вказує на зорі, або на місяць, на сонце. Деколи говориться про як військо. Але ми тут розуміємо, що слово воїнство – це все те, що наповнювало те, що Бог спочатку створив небо та землю. І тому Господь це воїнство все, яке Він створив, тварин, Він годує. Він продовжує годувати. Хоча шостого дня, коли шостий день закінчиться, Він закінчив творити, але Він все утримує. Ми з вами читали і 104-й псалом в попередніх вивченнях, де написано, які численні діла твої, Господи, з 24-го вірша, і там вказується на те, як Господь годує це воїнство.
Даєш їм, збирають вони. Руку розкриваєш, вони їдять. Коли ти забираєш це, вони гинуть. Тобто ми повинні розуміти, що все утримується в руці Божій. Навіть після того, як він закінчив, зупинив творити. Другий вірш. «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І відпочив у дні сьомім він усієї праці своєї, яку він чинив». Ми повинні звернути увагу на кожне слово цього вірша. Написано: скінчив Бог дня сьомого працю свою. Тобто, коли настав сьомий день, або по-нашому вечір шостого, Господь вже скінчив все. Він зупинив, все було прекрасно. В попередньому розділі ми читаємо, що і побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Тобто до нього не потрібно нічого додати. Воно було все прекрасно створено, досконало, не так, як деколи роблять маляри, художники або скульптори. Якщо вони певну працю зробили, картину чи скульптуру, вони відступають назад і дивляться на своє твориво і додають щось, підправляють. Коли Бог все створив, і він на все це подивився, то йому не треба було нічого більше додати. Все було створено і було створено добре. Ми знаємо, що багато що помінялося після гріхопадіння людини. Ми дивимося на себе, що не все добре. Дивимося на природу, яка оточує нас, не все добре. Але на той час, коли Бог створив, до гріхопадіння, все було добре. І зразу ж Бог відділяє, і Мойсей пише: і був вечір, і був ранок, день шостий. Наступив сьомий день. Далі написано: і відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї. Господь багато раз буде повторювати в Старому Заповіті про те, що Він 6 день творив небо та землю. Навіть коли Він встановлює закон через Мойсея, Він говорить про суботу, про день відпочинку, і Він вказує, так як Бог творив все 6 днів і потім спочив, так само ви повинні працювати 6 день, а потім відпочивати, не робити ніякої праці руками. І навіть тварини повинні були відпочивати домашні.
31 розділ Вихід так само пише про це, 17 вірш. «Бо 6 день творив, а для сьомого перервав». Євреям про це говориться, Бог відпочив сьомого дня від усієї праці, від усіх своїх вчинків. Марк, коли описує життя Ісуса Христа, то Господь каже вчителям закону, які обережно наглядали над ним, щоб він нічого ніякої роботи в суботу не робив. І він їм сказав, що субота, відпочинок, постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Задум Божий був для того, щоб людина спочивала, була певна перерва, щоб його справи були перервані, щоб він зупинився, відпочив, дав відпочити рабу, тварині домашній і всьому іншому. Тому ми бачимо, що навіть після того, як була створена церква, то церква збирається першого дня тижня, тобто по-нашому в неділю. І ця традиція так і продовжується більше 2000 років, коли християни мають день відпочинку в неділю, коли Христос наш воскрес із мертвих. І написано «і відпочив». Звертаю вашу увагу на це слово. Коли ми читаємо, не задумуючись, то таке враження, якби Бог, Творець, втомився на протязі 6 днів. І потім він повинен був зупинити свою роботу і перепочити, тому що в нього не вистачило енергії, він стільки працював, втомився, йому треба відпочити. Але насправді слово саме відпочити – це означає перервати, зробити перерву або зупинити творити. Іменно в цьому значенні тут вказано слово «відпочив». Тому що якщо ми будемо казати, що Бог втомився і почав відпочивати, це буде суперечити іншим місцям Слова Божого. Так, наприклад, як ми говоримо про вірш в Ісаї, де написано: «Хіба ти не знаєш, або ти не чув, що Господь Бог, який створив все, Він не втомлюється». Давайте ми прочитаємо цей вірш, який є дуже-дуже важливий для нас. Розуміючи, що для Бога не потрібно такого відпочинку, як нам, людям, які живуть в тілі. Тому читаємо Ісаї, 40 розділ, і візьмемо 28 вірш. «Хіба ти не знаєш? Або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Знову вказує Ісая на твориво, коли він створив. Він не змучується та не втомлюється і не збагнений розум його. Він не змучується, не втомлюється і не збагнений розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Далі 30-й вірш. Помучаться хлопці, потомляться, і юнаки спіткнуться. А ті, хто надію кладе на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тобто Ісая нам записує слова Божі, в яких сказано, що Бог не мучиться, не змучується і не втомлюється. Тобто, в розумінні відпочив, це він зупинив цю роботу. І більше того, третій вірш так каже: «І поблагословив Бог сьомий день, і його освятив». Якби дві дії. Він поблагословив, особливо цей день благословений, він особливий день. І більше того, він його освятив. Розумінні відділив від інших днів. Сьомий день відпочинку, він не такий, як інші. Ми повинні це розуміти, це розуміли євреї в Старому Заповіті, і вони так робили. Цей день був особливий. І не тільки євреї. Субота, якби вона була виділена в законі по-особливому. І через Мойсея Господь це зробив як постанову, як закон. Навіть було сказано, якщо хто буде робити, хто роботу, яку дня суботнього, він буде вбитий. Настільки це важливо було. Але ми можемо слідкувати по старому заповіті, що швидше всього і праведники, і взагалі цей день він був відділений і до Мойсея. Він був освячений, тому що він був освячений на самому початку творіння. І написано, бо він відпочив від усієї праці своєї, яку чинячи, Бог створив. Він перервав це творіння. Він все закінчив цих 7 днів. Не потрібно нічого додати туди. Все. Але ми бачимо, що четвертий вірш, коли ми починаємо читати, це ось походження неба і землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог створив небо та землю. Якби нас повертає знову в 6 днів і пояснює нам деталі цього творива. Не тільки рослин, але нам говорить про творіння чоловіка та жінки.
Це звичайний спосіб в єврейській літературі, взагалі в біблійній літературі, коли автор нам дає якби відчути спочатку цю подію, або повідомляє про цю подію, а потім він повертається в майбутній своїй розповіді і додає деталі до цієї події або до цієї певної справи. Тому тут якби Мойсей повертається, і він буде нам дещо пояснювати певні деталі. Це ось походження неба й землі, коли створено їх. В мене питання. Звідки ми знаємо, як все було створено? Першого дня, по шостий. Як ми знаємо всі ці деталі? Є одна тільки відповідь. Це те, що цей творець, який був автором всього цього і свідком, він нам про це написав. Тому ми віримо тому, що Господь нам описав. Навіть Бог, коли говорив до Йова, в книзі Йова в 38 вірші, в 38 розділі, він там якби запитує Йова, де ти був, коли землю заснував я? Не було людини, не було Йова, не було Адама, коли Бог все створював. Але ми розуміємо, що Бог це створив. І в Римлянам першому розділі про це говориться, що його невидиме від створення світу. Воно стає видиме, коли ми роздивляємося це і думаємо про нього. В Євреям 11 розділі, розділ віри, там так само пишеться, що вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Ми вірою це розуміємо. Цього не можна відтворити в лабораторії, цього не можна переглянути у фільмі записів або прочитати у книзі записів, або переглянути будь-в деякому місці. Про це нам пише в Біблії і пише наш Творець, як все було і як він творив. І підтвердження всьому цьому ми бачимо в природі, яка оточує нас, дивлячись на себе, як ми створені. П'ятий текст. «І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю». Це цікавий дуже вірш. Він дещо збиває насяк читачів.
самого ритму цього розділу. І автор нам каже, Мойсей, не було на землі жодної польової рослини. Але як так не було, якщо Бог це створив на протязі 6 днів? Це вже було створено. Тому ми ще розуміємо раз, що автор повертається і пояснює нам дещо про твориво в деталях. І вказує на те, що Бог на землю дощу не давав. І швидше всього цього дощу не було ще більше тисячі років. Аж дощ пішов тоді, коли Бог почав судити землю. Шостий вірш нам говорить про те, як Бог взагалі створив цикл води для напування рослини. Бо ми розуміємо, що для рослини потрібна волога, потрібна ця земля, потрібно сонце, щоб рослини росли. Тому нам Мойсей далі напише в шостому вірші, як це було. Але ми читаємо в 65-му псалмі про те, що Бог готує землю, бо ти збіжжя готуєш її, бо ти приготував її. Тому якби автор нам повертається і описує деталі, як Бог приготовив цю землю для того, щоб поселити на цій землі людину. І ця людина після створення, вона не була бездіяльна. Дехто так розуміє, що Адам і Єва, вони нічим не займалися. Вони просто ходили, може, відчували запах квітів, нюхали квіти, роздивлялися, про щось приємно розмовляли. Але нам Писання каже, що вони повинні були доглядати в цьому саду. Вони повинні були там певну працю робити. Вона не була така, як після гріхопадіння, коли написано, що у поті лиця Адам буде обробляти цю землю. Але не були Адам і Єва бездіяльні в саду. Єремія так само описує в 10 розділі, що своєю премудрістю міцно Бог встановив всесвіт. Все було мудро створено. Кожна деталь продумана, починаючи від самої найдрібнішої рослини, комахи, до велетенських рослин і тварин. І в людині так само Бог все продумав детально. Шостий вірш. І пара з землі підіймалася і напувала всю землю. І як це було? Пара, можемо сказати, в розумінні mist по-англійськи. Або інші переклади вказують на слово таке, як потік або flow. Тобто, швидше всього, рослини, вони не зволожувалися дощем, який падав зверху, але волога, яка була у корінні, під низу, яка, може, пара, яка спадала. І тому ми бачимо навіть у рослинництві зволоження коріння, піддавання знизу, воно найефективніше. Ми бачимо це, коли йдемо на ферму, дивимося, як все зростає, і поливання самого коріння, воно є дуже ефективним. І тому написано, що і пара землі підіймалась, і напувала всю землю. Сьомий вірш, ми підходимо до чогось надзвичайно величного, але в той же самий час звичайно простого. І створив Господь Бог людину з пороху земного. І дихання життя вдихнув у ніздрі їй, і стала людина живою душею. Коли ми читаємо цей вірш і порівнюємо з віршем, як Бог творив тварин, то ми розуміємо, що людина є особлива. Коли Бог сказав, що буде творити людину, то написано: «Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Він не казав про жодну тварину, яка б не була вона складна. Бог не створив якоїсь перехідної форми між твариною і людиною. Господь не створив щось, яке передувало б людині, або зеволюціонувало із нижчих форм у вищу. Ні, це відбулося моментально, створено було з пороху, тобто з цієї землі. З пороху в розумінні з елементів цієї землі, яка оточує нас. Так як каміння, як інше створено з цих хімічних елементів, так само людина була створена з цих хімічних елементів. Тому навіть коли Бог виносив вирок Адаму, в третьому розділі, там написано в 19 вірші: поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, і в неї вернешся. Тобто з цих елементів людина створена, і коли вона помирає, вона розпадається на ці елементи.
Апостол Павло каже, що перша людина, Адам, став душею живою. Для того, щоб людина стала душею живою, Господь повинен зробити був подих, дихання, вдихнув у ніздрі. Тобто щось божественне, воно є в людині, в розумінні того, що цього не було зроблено з жодною твариною, яка б вона не була не подібна на людину своїм виглядом. Але людина є особлива. Тому тут описано, як це було. І що Адам був створений, про це і Новий заповіт пише, що Адам був створений. Перша людина – це не міфічний образ і не міфічна особа, але це історична особа. Ми будемо знати, далі читаючи, що він більше прожив 900 років, навіть після свого гріхопадіння. І тому Павло каже в Тимофія, 2 розділ, 13 вірш, Адам був створений перше, а Єва потому. Це було так само шостого дня. Шостий день нам тут описується. І в псалмах описано, що я дивно створений, я дивно утворений. 139-й псалом. В Йова книзі написано: «Дух Божий мене учинив і оживляє мене всемогутнього подих». Подих – це є те, що від Бога, божественне. І воно залишається в людині. Навіть людина, яка впала, в ній все рівно є образ. І Бог сказав про це, що людина створена особливо. І тому, хто вб'є людину, особливе покарання. Така людина повинна бути вбита, чи тварина. Господь створив людину із пороху. І дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Ми повинні це розуміти і знати як аксіому, що ніяких перехідних форм, ніякої еволюції ми не можемо спостерігати в книзі творіння, яке нам Бог залишив. І тому навіть є віруючі люди, які вірять в те, що є божественне начало, але людина пішла через еволюцію. Еволюцію Біблія виключає. Це неможливо. Ми розуміємо, що кожен вид, він змінюється в певних границях, в певних обмеженнях, у видах своїх. Але ми знаємо, що пес, він ніколи не став слоном. Або певна комаха, вона не стала рибою, тому що ці види були створені окремо. І вони продовжують існувати так до цього часу. Вони були створені, ще раз повторюю, а не пішли в процесі еволюції одне з одного. Тому хай Господь допоможе нам, читаючи ці розділи, бачити велич Божого творіння. Читаючи ці розділи, дивитись на себе і бачити, наскільки ми різнимося від всього іншого творіння. Як Господь високо нас поставив, але Господь так само нас і спитає за наші вчинки, як з людини розумної, яка може спостерігати, має божественне начало, може дивитись на творіння і розуміти, що є в цьому Творець. А зараз я хочу, щоб ми разом подякували Богу за звичайне описання і в той самий час прекрасне описання творіння людини і всього божественного творива. Помолимось. Боже наш, славлю Тебе, величу Тебе, прославляю ім'я Твоє. Один Ти достойний слави, Ти наша скеля, Ти наш Бог і заступник. Дякую Тобі ще і ще раз за ці прості розповіді, а в той самий час влучні, які закарбовуються в нашому серці. Господи, хай прославить Тебе все творіння Твоє, все, що дихає, хай Тебе славить наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.